Я вважаю, що відьми вони і маніпуляторки, і спостерігачки, і провісниці.
А ще, як каже наш шановний режисер, ми хуліганки. І ми кайфуємо від того, що робимо цим жалюгидним людиськам пакості, і ми змінюємо історію на раз-два.
Наша дуже поважна відьма Лєрочка каже дуже важливі слова. Є зло в добрі, добро у злі.
Я думаю, що відьми – це більше навіть баланс між добром і злом, і вони відкривають людям двері до можливостей, і ті, хто до них звертається, вже самі вирішують, що ж з цим робити.
Ми тільки провіщуємо Макбетові, що він може стати королем, але ми ж не кажемо йому, яким чином він це зробить.
Навіщо?
Але це не точно.
Ну, взагалі-то так. Але він сам має зробити свій вибір, і він його робить.
А ще ми дуже любимо готувати макарони, от наш шеф-кухар, так, і вішати їх людям на вуха.
Ми відчуваємо себе вільними і абсолютно аморальними.
Людоньки, не йдіть за власними амбіціями, бо кара вас чекає і в цьому світі, а ще ви не будете спати. Я думаю, в кожному з нас є ця боротьба між добром і злом, людяністю та чимось поганим. Тож приймайте правильну сторону добра.
Або приймайте сторону зла і пожинайте плоди.
Ми щиро всіх запрошуємо на виставу «Макбет» в театр ДРАМіКОМ. Чекаємо на вас.
І ми сподіваємося вас здивувати.